Щодня ми з Макусею прогулювалися і натрапили на ось таку банду котиків. Тут є їх близько вісьми. І вирішили зменшити популяцію тварин на вулиці. Почали їх приручати, тому що вони були дикі, почали їх підгодовувати, а потім стерилізували всіх. І зараз ці тваринки тут комфортно проживають і вже не будуть народжувати, і цим ми зменшимо популяцію безпритульних тварин.
За власний кошт та за підтримки небайдужих вінничан Ольга та Юлія наповнили багажник автомобіля свіжим м'ясом, кормом та іншими необхідними речами. Муніципальний притулок для тварин дівчата відвідують не вперше. Тут їх знають давно і завжди чекають з нетерпінням.
Люди звертаються по стерилізацію тварин, також когось кудись відвести, забрати. Якщо це травмована тваринка з вулиці, багато людей звертаються про фінансову допомогу.
Зооволонтерка Ольга завжди поруч з тими, хто потребує допомоги. Разом зі своєю подругою-іменинницею вони вирішили зробити цей день особливим не лише для себе, але й для чотирилапих мешканців міського притулку.
Це не перший раз, коли ми, власне, відвідуємо муніципальний притулок, але наразі є така нагода, що в мене був день народження, і я вирішила <laughs> таким чином, як зробити і собі подарунок, тому що я дуже люблю тварин взагалі, і мені дуже хочеться, щоб кожна тваринка безпритульна знайшла свою домівку. І така от думка основна, що потрібно не купувати друзів, а прихистити.
Свій волонтерський шлях Ольга розпочала шість років тому з появою її собаки. Під час прогулянок з улюбленицею жінка стала помічати безхатніх тварин, які потребували лікування та їжі. Наступним кроком було прилаштування чотирилапих у добрі руки.
Зараз волонтерська допомога заключається моя це в годівлі тваринок у своєму районі. Це я опікуюся тваринами одного чоловіка, в якого близько вісімдесят тварин.
Ольга та Юлія допомагають чотирилапим знайти новий дім, а також організовують благодійні збори коштів на їх утримання. Притулок, який відвідали волонтерки, є домівкою для десятків тварин, що потребують не лише їжі та ліків, але й піклування та людської любові.
Почати потрібно з любові до тварин. Коли ти їх любиш і в тебе завжди з'являються можливості. Зараз можна знайти у соціальних мережах групи, яких дуже багато, і можна починати ну, просто з вулиці. Взяв тваринку під опіку і навіть погодував, і ти вже рахуєшся зооволонтером.
Все дуже просто. Якщо у вас є бажання, беріть і робіть. З таким девізом волонтерки рухаються тільки вперед. Незважаючи на моральний стан після невдач чи непростих випадків прилаштування чотирилапих, дівчата закликають не бути байдужими та давати шанс на щасливе життя усім тваринам.
Щодня я приїжджаю у цей двір годувати безпритульних котиків. І насправді у Вінниці таких дворів дуже багато. Тому я закликаю вінничан долучатися до гарних справ та допомагати вижити безпритульним тваринам на вулицях міста.